Якось останнім часом став помічати, що патігейми почали все частіше йти у бік кооперативного напряму, і сьогоднішня гра не стала винятком. Всім привіт, мене звати Артем, це канал Beaver Games, і сьогодні ми з вами погляньмо на невеличку карткову гру на асоціації під назвою Сіміло Тварини у локалізації Kilo Games. У цій грі все досить просто. Один з гравців стає ведучим, якому потрібно підсказати іншим гравцям, яка з тварин є головною, і постаратися допомогти гравцям прибрати всі зайві з гри. Спершу гравець-ведучий дивиться на одну з карт, а далі додає ще одинадцять і викладає всі карти в сітку три на чотири. Тепер кожен з п'яти раундів ведучий даватиме підказки, розігруючи одну карту. Причому, якщо карта кладеться вертикально, то даний персонаж має щось спільне із загаданим. А якщо горизонтально, то щось, що відрізняється, і завдяки підказкам гравці повинні прибрати карти тварин із центру. У першому раунді одну карту, далі дві і так далі, поки в п'ятому раунді не залишиться всього дві карти, з яких потрібно забрати зайву. Якщо все зроблено правильно і тварина, що залишилась, і є та, що потрібно, то всі перемагають. Але якщо під час одного з раундів заповітна карта була прибрана з гри, всі програють. Ну що тут сказати? Симіло – відмінний найпростіший патігейм на асоціації з мінімумом налаштувань. Все зрозуміло з перших секунд. Шукаєш собі схожості та розхожості, і все більше залежить саме від сприйняття гравців та їх рівня мислення, щоб випадково ще й не перемудрити взагалі. Зрозуміла гра, в яку з легкістю можна грати з дітьми. Та що можна, потрібно, тим більше такий сеттинг. Правда, моїй малій важкувато дається загадування, а ось розгадувати разом із татом цілком собі. І на цьому, мабуть, все. Дякуємо мені вподобайками за те, що познайомив вас із такою грою, і, звісно, лишайте коментарі, як вам ця гра. Любіть настільні ігри і грайте в них. А з вами сьогодні був Артем і канал Beaver Games. Ще побачимось!